24 тисячі ліжко, це ж у нас одне з найдорожчих. А чого така ціна?
Тут є декілька моментів по ньому. По-перше, в вартість 24 тисячі відразу входять тумбочки підвісні на одну шухлядку. По-друге, узголів'я. От воно вище, напевно, за будь-яке з наших ліжок. Ну, мабуть, вище, або, може, ще одне таке є. Тобто тут десь 135 см висота, ну і сама складність виконання узголів'я ви бачите. Тут і ушивки, і оцей декор біленький. До речі, колір декору можна міняти, є 4 кольори на вибір. І по-третє, це сам дизайн ліжка. Бачиш, ножок немає. Тобто тут не якась стандартна конструкція. <clears throat> Тут іде одна велика ніжка посередині, ось на цьому рівні, яка і тримає все ліжко на собі. Ви можете тут хоч скакати, хоч стрибати, вона не прогнеться, тому що ніжка дійсно товста і надійна. Ну і звичайно, що ніша для білизни також у ліжку є. Це вже стандартна йде комплектація. Моделька називається Strong. В розмірі 1,60 м на 2, ти правильно сказала, 24 тисячі вартість. Також є розміри 140 та 180 і можна навіть 2 на 2 зробити. Замовити можна на сайті SOLOHA, є і в шапці профілю телефон для зв'язку.